Всім привіт, мої глядачі на Ютубі. Значить, сьогодні черговий ролик. Останній, останнє відео я виставив на Ютуб з цим годинником, якому я зробив репосаж, як кажуть. Повністю його розібрав, промив, зібрав знову. І тепер він ходить. І тепер я ним користуюсь. Дуже мені подобається такий класичний швейцарський годинник. Як я міг провірити, в, ну, звичайно, в Гуглі, де ще, він тисяча дев'ятсот або п'ятдесят шостого, або п'ятдесят сьомого років. Подивіться, в якому чудовому стані у нього циферблат, це, ну, просто щось неймовірне. Але перед тим, як я вирішив його розібрати і зібрати знову, я замовив з eBay ще один такий ідентичний годинник. У циферблат трошки інший і стрілки трошки інші. Тут, бачите, стрілочки з люмінофором покритим, вже стареньким. Теж циферблат трошки в гіршому стані. Але нічого, ще якщо б знайти корпус для цього годинника, то і, ну, люмінофори можуть обновити, це не проблема. То ще може бути собі такий годинник, що можна ще й носити. Одягати, і теж дуже прикольно виглядає. До речі, можливо, я знайду корпус і заводний цей ключ, вал. І туди буде бомба. Ну просто бавовна. Значить так, вертаємося до теми. Замовив я для чого? Тому що я знаю, вже в мене є досвід деякий, що коли розбираєш старі годинники, тим паче таких років, які ні разу не розбиралися, ні разу їм не робили ТО, як кажуть, то можеш спотикнутися там, зустріти все, що угодно. От все, що угодно. Ну, і так і сталося, як я передбачив. Що сталося? Значить, коли я розібрав майже все, лишилося тільки міст, там іде міст, який накриває колесо години. Колесо, яке ну, відповідальне за, за годину, за стрілку, яка показує годину. І, значить, цьому мосту, який накриває це колесо, тріб, там є камінь, рубін. І щоб ви думали, цей рубін просто був тріснутий. Від нього шматочки відвалювалися. Буквально в тому слові відвалювалися шматочки.
Я це, ну, не показав на відео, коли я розбирав. Але повірте мені, і довелось мені розібрати цей годинник, цей механізм, замінити мостами. І я зібрав це, і він ходить отлично, точно. От, відколи я його зібрав, відколи я виставив відео, я ще ні разу не поправляв стрілочки, не переводив. От, чесне слово, вже тиждень більше минуло. І ось, подивіться, яка година на, на моєму годиннику Сунто. Ну, тут точно. Ну, точно така ж тут, подивіться. Так трошки. Отак. Бачите? І тут теж сорок шість. Трошки сфокусуємо. О. Не брешу. І поставив я старий міст відсіля сюди. Звичайно, лишні шматочки я відсіяв. Той камінь там лишився всередині, такий трошки пошкрябаний, трошки зломаними цими шматочками, але він стоїть там. Надів на цей, вставив цей механізм, зібрав його. І щоб ви думали, він ходить, бігає, як кажуть, агійно біду. І причому, що ходить точно. Ви не звертайте увагу, що стрілочки, ну, не так як тут, неправильно годину показує, то що він вже зупинився був, а у мене немає заводного ключа. Не було тут, він не йшов. І мені отак прийшов. В такому поролоні його людина прислала, він не ходив, до речі. А чого не ходив? Я його коли розібрав, я розібрав барабан пружини. Що я побачив ще? Хтось уже лазив у цей годинник, розбирав його. Він виняв пружину з барабана і вже повернув її туди неправильно. Ну, взагалі неправильно. Того барабан не, не, ну, не натягував пружину, годинник не йшов. Я е, знав, як вставляється правильно пружину в барабан, то що в мене вже є досвід відсіля з цього годинника. Я вставив правильну пружину в барабан, і годинник пішов. Він ходить точно. Ну, я його там е, накрутив. Отут. Бачите?
Можна крутити отверточку, підкручуєш, він ходить. Але це незручно. То він зупинився, я його зараз, ну, для того, щоб показати вам, накрутив. І він ходить. Але він ходить точно, повірте мені. Ходить точно. При тому ту, у всьому, що я поставив міст е, з цим зломаним рубіном. Е, ну, він не такий вже зломаний до кінця. Трошки там пару шматочків від нього відвалилося, але, як кажуть, я сюди поставив ідеальний, а ну, тут що маємо, то маємо, то поставив. Але тим менш він ходить і ходить точно. І може ще так працювати багато років. Тож його змазав, все як треба. Пружину поставив так, як треба, він побіг. Оце мене здивувало, що якась людина сюди лізла. Ну, воно видко, що лізло було, то, що є поцарапані, там, пошкрябані деякі мости. Ну, хтось з кривими ручками ліз, не з тими. І вже вернути пружину на місце не зміг. І добре, що попало до мене. Я це все діло поправив. Про це хотів розказати. Всім до побачення. Якщо сподобалося відео, ставте лайки, коментарі. І чекаємо нових роликів. До побачення.